Добрий день, любі дітки! Ой, подивіться, до нас у гості залетів кленовий листочок із загадкою. Послухайте уважно. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, коли це буває? Так, восени. Пропоную пограти в гру «Осінь добре, осінь погано». Уважно розгляньте картинки і дайте відповідь. Восени часто йдуть дощі. Збираємо багатий урожай овочів. Восени можна бавитися із листям. Осінь розфарбувала в різні кольори листочки. Восени збираємо грибочки. Восени дують прохолодні й сильні вітри. Через прохолодну погоду можна захворіти. Збираємо урожай фруктів. Птахи відлітають у теплі краї. Через погану погоду не завжди можна піти погуляти. Молодці! Дітки, а зараз давайте розглянемо картину Левітана «Золота осінь». Яка пора року зображена на картині? Так, осінь. Як вона називається? Золота осінь. Які кольори переважають на картині? Так, помаранчевого, зеленого, синього. Якого кольору небо? Сіруватого. А річка? Синього. А який настрій викликає у вас ця картина? Діти, як ви вважаєте, як почуваються дерева восени? Так, вони дуже засмучені, адже листочки починають потроху опадати. Дітки, а щоб дерева не сумували, я пропоную їх намалювати. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби зеленого, помаранчевого, коричневого та жовтого кольорів, маленька посудина, водичка, пензлик, кухонна гумка та серветка. Для початку беремо фарби помаранчевого, зеленого та жовтого кольорів і змішуємо на тарільці.
Беремо кухонну гумку, вмокаємо фарбу та наносимо на аркуш паперу. Беремо фарбу коричневого кольору та малюємо стовбур і гілочки дерева. Потім беремо гумку, вмочуємо фарбу та внизу аркушу паперу робимо відбиток. Ось такі осінні дерева у нас вийшли. Чекаю від вас фотозвіт. Тож, дітки, про що ми з вами сьогодні говорили? Вірно, про осінь. А що відбувається з приходом осені? Так, стає прохолодніше, листячко на деревах змінює своє забарвлення, пташки відлітають у теплі краї. Молодці, дітки! На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!